До шлюбу ж гріх спати. Моя подруга, віруюча, розписалась і вважає, що вже можна. Як ви можете аргументовано відповісти, що це гріх спати без шлюбу, а тільки як розписались? Але шлюб теж планують брати обов'язково. Чи все ж таки, якщо вони тільки узаконили себе як сім'ю, то вже типу можна? Ну і що ж, дорогі друзі, тут е, ці питання я спеціально поставив одне біля одного, хоча їх люди задавали абсолютно в різний час протягом останнього тижня. Е, тому що питання як з котами і собачками, так і з людьми дуже подібне. Є в живих істот такий інстинкт, називається розмноження. Е, і е, в людей є так само, як і в песиків, і так само, як і в котиків, і так само, як в свинок, є інстинкт самозбереження, є інстинкт розмноження. І якщо з'являється ця кортячка, наприклад, там у випадку песиків, собачок, свинок і так далі, то дуже тяжко стримати. У випадку людей дуже часто буває так само. Тільки в чому вся різниця? Що людей від тваринок відрізняє те, що тваринка не може сказати «ні» через якісь моральні імперативи, тому що, скажімо, треба думати про потомство, чи потрібно думати про те, що ким є цей партнер, чи потрібно думати, чи взагалі можна з цією особою, ну, кажу особою, тому що от в випадку там песиків і собачок, ну, так, то не особа, ну, чи істотою, істотою займатися сексом, то у випадку песиків і котиків вони вирішити не можуть, і вони не можуть сказати собі ні, тому що кортячка вирішує про все. У випадку людей людина може сказати собі ні. Хоча і котикам, і песикам хочеться, і людям часто також хочеться не менше, як котикам і песикам. І тепер різниця. Чи відрізняється людина від тварини? Ну, по ідеї мала би відрізнятися. Але дуже часто за рівнем аргументації і цієї кортячки не відрізняється. Відрізняється тільки тим, що котик чи песик, він не може сформулювати того, що хоче дуже сильно і е, аргументи підбере які завгодно, хоче того, що треба. Людина інколи може себе поводити ідентично до тварини, тільки з тією самою різницею, що може придумати якусь аргументацію. Ну, наприклад, що я, я то віруючий, але е, якби шлюбу в мене немає церковного, тобто це не мій чоловік, але з ним вже можна, бо я вже розписалась. Тобто, дорога авторка цього запитання з Інстаграма, в вашому питанні є зайві речення. Ну, ви написали, що моя подруга віруюча і вважає, що вже можна. Ну, тобто, в вашому реченні або моя подруга розписалась і вважає, що вже можна, або моя подруга віруюча розуміє, що розписалась і розуміє, що ще не можна. Ще раз. Якщо котику чи песику захочеться, ми його не переконаємо, тому що котика чи песика неможливо переконати, їх можливо лише ізолювати. Хоча, якщо ви по весні живете десь близько біля котів, чи коти <laughs> близько біля вас, то ви розумієте, що немає такої сили, яка би їх відвернула. У випадку собачок, а я гуляю з собачкою, то знаю, що коли песикам кортить, то вони можуть бігти за сучкою, навіть якщо їх відганяти, не знаю, там патиками, камінцями і так далі, от все. От воно біжить, бо воно має таке бажання, і все. Навіть якщо йому страшно, цей інстинкт набагато сильніший. У випадку людей я розумію, що дуже часто можна переконувати, можна казати, можна аргументувати, можна якось об- обґрунтовувати, але це все абсолютно без сенсу. Тому що тоді, коли песик хоче, він хоче. Коли людина хоче, і навіть якщо вона каже, що вона віруюча, але це не так, то це нічого не означає. І давайте одразу з'ясуємо, що є величезна різниця між тим, що людина, наприклад, може впасти в гріх, той чи інший, може таке статися. Ну, в принципі, гріх може статися будь-який, тому що людина слабка за своєю натурою, природою, на превеликий жаль. Це все сумно, але такою є реальність. Але це одна річ, коли людина, наприклад, падає під тим чи іншим гріхом. І зовсім інша реальність тоді, коли людина починає придумувати якусь аргументацію. Тобто поводиться абсолютно так само, як песик чи котик, але до того намагається домалювати якусь аргументацію, щоб це якось благородно виглядало. Е, ні. Е, якщо ми говоримо про віру, то ні, не можна. Чому не можна? Тому що буде шлюб, тоді буде можна. Ось зараз шлюбу немає, то без шлюбу не можна, от і все, от і, от і все. Е, чи можна її якось аргументовано пояснити? Не можна її аргументовано пояснити. Тому що коли людина вперлася, коли людина е, намагається переконати себе, намагається переконати інших, то переконати її неможливо. Єдине, що можна сказати в цій ситуації, що е, ну, якщо ця людина повнолітня, якщо вона е, бере на себе таку відповідальність, то це її відповідальність. І ми, звісно, не вправі їй казати, що їй робити те чи інше. Це одна історія. Але якщо вона каже, що вона віруюча і питається у священника, що робити, то, звісно, я як священник маю їй відповісти, що, звісно, ні, так робити не можна. В світлі віри християнської, чи то католицької, чи то православної, чи то протестантської, тут, в принципі, статева етика однакова, відрізняється нюансами, але принципи лишаються ті самі, що якщо немає церковного шлюбу, то, звісно, такі відносини будуть гріховними. Підсумовуючи ваше питання, людина від тварини відрізняється? Відрізняється чим? Тим, що має вільну волю, тим, що має вибір, тим, що може вибрати. Це стосовно всіх людей як таких. Віруючі люди, крім того, що мають цивільне право, і це важливо, крім того, що шанують одні одних і не гвалтують, а займаються сексом лише з тими людьми, які не проти цього, то рахуються також з Божою волею, рахуються також з Божим благословенням і займаються сексом лише після шлюбу. Далі, вона написала там, що пізніше вони хочуть взяти шлюб. У мене питання, а пізніше вони хочуть взяти шлюб, щоб що? Для чого їм той шлюб? Ну, від самого початку вони кажуть, що їм, в принципі, Бог і його заповіді до лампочки абсолютно. В принципі, до лампочки. Ось, а зараз, а, а пізніше хочуть взяти. Пізніше, ну, щоб, щоб що пізніше? Я розумію, є такі випадки, коли, наприклад, є пара, одна чи інша, таких випадків є дуже багато, які свого часу не е, зустріли Бога. Вони не знають, хто це, вони не знають принципів Божих. Ну, пара була собі, люди одружилися. І в якийсь момент, чи він, чи вона, чи вони обидвоє разом, знаходять Бога. І вони розуміють, що їм потрібно повінчатися.